Знайшов цікаве інтерв'ю, що треба робити, щоб всі чоловіки стали на захист країни. Подивись його і чекаю тебе в коментах.
Що має статися або що потрібно зробити для того, щоб, власне, всі чоловіки пішли і стали на захист там своєї країни? В зоні страхів, як ви говорили, перебувають, щоб вони таки пішли на фронт. Що для цього потрібно? Бо ви вже казали, що закон, ну, це не той інструмент, який повністю вирішує цю проблему.
Для того, для, для того, щоб навчитися плавати, потрібно кинути людину в воду. Це най, най, найкращий спосіб. Ми всі вчилися плавати, не знаю, як ви вчилися плавати. Ти навчишся плавати, коли потрапляєш на глибину, коли вже під ногами нічого немає. Тут держава повинна вжити заходів більш рішучих до мобілізації. Ці заходи не проводяться, вони підміняються показуванням пальцями, хто винен, хто крайній. І цим користується російська пропаганда, запускаючи ІПСО, і не тільки серед українського населення, а й серед населення Заходу.